Мрієте про власну оселю в селі, але бюджет обмежений? В цьому відео я вам покажу бюджетний будинок в селі Наддністрянське, яке розташоване у Могилів-Подільському районі Вінницької області. Населення села складає вісімсот дев'яносто дев'ять осіб. Продається дім з великою ділянкою землі. Через село протікає річка Безіменна, ліва притока Дністра. А це для шанувальників рибалки велика спокуса з дуже мальовничим краєвидом. Село Наддністрянське розташоване в південно-західній частині за двадцять кілометрів від районного центру. Будинок зовнішньо виглядає дуже затишно, просто. Як заходите в цей будинок, то таке враження, що ви повернулися в дитинство і приїхали до своєї бабусі, де вона вас частувала запашними пиріжками. Будинок розташований на великій ділянці сорок соток, що дає неймовірну можливість для ведення сільського господарства або просто відпочинку на природі. На подвір'ї є криниця, літня кухня, гараж, майстерня, погріб та інші господарські споруди. Загальна площа вісімдесят квадратних метрів, кількість кімнат три, опалення твердопаливне, житловий стан будинку. В домі залишаються меблі, і це дуже спрощує на перший час вам життя, особливо для переселенців, які залишились без нічого. Оцініть мальовничу природу. Це ідеальний варіант для постійного проживання в тиші або для дачі. Я зібрала максимум інформації, щоб вам було простіше зробити свій вибір. На карті показую вам розташування цього села і що в ньому є. Є школа, а це немаловажно для родини з дітками. І це перший признак того, що село не занедбане. Є нова пошта, а також Укрпошта. Ще є магазинчики, але вони не розташовані на карті. Ціна будинку складає сто двадцять дві тисячі гривень, тобто дві дев'ятсот тисяч доларів. Дякую вам за перегляд і вашу увагу. Не забудьте поставити лайк, підписатись на канал, посилання на об'яву дома внизу під відео. Знаходиться об'ява на O L X.